Щодо от саме амбіцій імперських, їх вкотре підтвердила матір російської пропаганди Марго Симоньян.
І саме цікаво, Юра, я тобі скажу, що вона зараз, от ми зараз послухаємо, що говорить Марго Симоньян, і про такі великі небесні цілі, цілі начебто глубинного народу. Перед тим, як це послухати, я просто вам нагадаю, що двадцять відсотків взагалі не мають що там місце, живуть за межею бідності, і вони думають про те, де би взяти гранчак і чим би це все закусити. Це єдині їхні думки, але Симоньян каже, що є якась вища матерія.
Ностальгией по Российской империи является знаменитая фраза Александра Третьего, когда он был на рыбалке, ему доложили, что вот послы европейские вас дожидаются, государь. А он сказал, когда русский царь удит рыбу, Европа может подождать. И, конечно, я мечтаю, да, мечтаю об именно такой стране, чтобы она вернулась, чтобы она была большая, мощная, сильная и, если хотите, страшная. Для других страшная. Понимаете? Потому что на страшных лапу поднимать, поднимать страшно, больновато. Раздумывать, а какую мы еще бронетехнику пошлем, а что мы еще сделаем, то или пятое, десятое. Потому что тот, кто страшный, он может плюнуть и одним плевком тебя перешибить. А это как-то больновато. Вот не хотелось бы нам всем, чтобы им страшно было это делать. Понимаете?
Ми розуміємо, та, що це все звернення було для глубинного народу, але цей же ж глубинний народ, я більш чим переконаний, завис вже на перших секундах цього відео, коли їм, йому сказали про Олександра Третього, та вони перших двох, напевно, не знають, а в якого, про якого третього можна говорити. А тут вже якісь вищі матерії, що імперію піднімати лапу на той, хто боїться, кому страшно. Ну, Марго Симоньян в своєму е, стилі, я вам лише нагадаю, що свого часу е, вона розповідала, що якщо ми, там була така, знаєте, дуже цікавий набір слів, якщо ми дамо задню, то вони не дадуть задню, але якщо вони дадуть задню, то ми дамо задню. Ну, там був набір фраз, більш притаманно слухати от глубинному народу, от їм якраз отакі от приземлені речі про відступлення, нападіння, отрицання можна говорити, но точно не про Олександра Третього.
Ну, та то з цього якраз відео почалося, типу, з імперських амбіцій, що царі були на Росії, е, в, запозичена е, форма правління, монархія, якою вона так гордилася, але потім, зрозуміло, опустилася е, до рівня, кому вона це розповідає, і заговорила про плювок, який може плюнути і втопитися Європа в цьому плювку, і е, то, те, що цар е, на рибалці сидить, і тоді е, всі, всій Європі потрібно бути тихо, бо не можна турбувати царя і полохати рибку. Ну, таке от в голові отак от працюють імперські амбіції, не лише Марго Симоньян, а кремлівські імперські амбіції, до які, які вони не можуть себе нагодувати. А, а щоб їх накормити, краще ви почитали книгу, відповідно, як нагодувати диктатора, і можна не людськими життями е, підкормлювати диктаторський режим, а можна просто смачною їжею. Але оці от в цій книзі перелік диктаторів, там вони також не могли вгамуватися, і відомо, як ці е, диктатори е, Чаушеску, Іді Амін Дада та інші кровожерливі правителі завершили своє правління. Правильно, смертю.